Всім привіт, з вами знову Макс. Ой, немає як знімати. Ну, ладно, менше з тим. В двох словах я розкажу про мобільний телефон. Дуже багато чув, навіть хтось хотів купляти оті телефони прості кнопочні. Зразу я просто почну з нього. Це взагалі той варіант відкидується, тому що ці телефони працюють тільки на два джі. Це є взагалі не шифрований зв'язок, і по ньому говорити те ж саме, що перекрикуватись голосом. Тобто цей варіант взагалі відкидається. Чому кажуть, що коли їдете на передок, потрібно купляти новий телефон? Дуже просто. Щоб просто там не було ніяких приложень, яких десь там давно у вас включений, наприклад, геодані включені, і взагалі ті всі всякі приложухи, а можуть бути там ще якісь такі приложення, яких ви просто навіть і забули про них, і вони там є, і просто все слідкують за вами. Якщо нема нового телефону, просто той телефон, який є, наприклад, я зробив, просто скинув заводські настройки і все. І собі закачав той телефон, що мені треба. Наприклад, там сигнал, там WhatsApp, ще там, що, всі програми, які потрібні. Все. І так само в всіх тих приложеннях обов'язково виключати, щоб не, не давати доступ до геоданих. Telegram краще взагалі не мати. Бо якраз от Telegram дуже часто хоче геодані завжди, він збирає просто повністю всю інформацію про телефон. Так само, от близько до передка краще по мобільному взагалі не спілкуватися, тому що там дуже поганий зв'язок і в основному він завжди ловить два джі. А цей два джі, я говорив про що, що він майже не шифрований, тобто його можна як в реальному часі прослуховувати взагалі. Саме краще спілкуватися в меседжерах. А щоб меседжер ловив, то вже то мінімум три джі і вже якась є, ну, вже якийсь шифр є ваших розмов. Тут, в принципі, всі спілкуються тільки через меседжери. Тепер, наприклад, от про ті всякі там Wi-Fi і ті всі діла. Я просто пояснюю швидко і на хлопський розум. Тут нічого такого розумного нема. Але треба пам'ятати про одні речі. От є три фонарика, самих сильних, типу, тобто оті от датчики, вони от просто, якщо там хтось там вас хоче побачити, чи через ті всі аналізатори, воно там як ліхтарики світиться. Наприклад, це мобільна мережа. Вона світиться, блін, капець як далеко. За п'ятдесят кілометрів можна побачити. Чому, наприклад, де ви зустрічаєтесь зі своїми побратимами, т д т п, десь на хаті, ще десь, ще десь, треба включати ліхта, ой, самольотик, обов'язково. Я, до речі, багато помічав, що це люди не роблять чомусь. Скупчуються і то в інтернеті користуються, то ще десь, то ще десь, ну, типу, блін, а хуй забивають на ті всі діла. Я би такого не робив, бо я, наприклад, самольотик включав завжди. Я як десь виходив або десь заходив, десь скупчення, завжди в мене був самольотик. Тобто мережу мобільну видно дуже далеко. Кажу, якщо десь її ще включити десь в полі, десь в окопі, все, то її можна буде побачити фіг зна де.
Так само Wi-Fi. Wi-Fi. Десь там пересуваєтесь, або ви десь там є, обов'язково Wi-Fi буде виключений, тому що його так само видно, його десь видно за два кілометри. Так само видно Bluetooth. Bluetooth видно десь за кілометр, теж він світиться. N F C фігня, може бути включений, але ліпше теж виключений. Ну, його типа на пару сантиметрів видно, його, в принципі, ну, то таке. Саме сильно видно, значить, мобільна мережа і Wi-Fi. Bluetooth так само. Ті всі датчики мають бути виключені. Такі як геодані включені, ну, теж вони мають бути виключені, тому що, не дай Бог, у вас включені геодані, ви десь пересуваєтесь, у вас телефон десь там інтернет зловив, десь не зловив, він малює вашу карту просто, де ви є, десь ви фотку зробили, десь, або просто навіть ваші переміщення. Я можу будь-який телефон взяти, якщо у вас геодані були включені, я вам всі маршрути розкажу і покажу, де ви ходили, де ви бродили. Не дай Бог, такий телефон, ви десь там вас бомблять, ви десь свалюєте, ви його загубили і ваш телефон знаходять. Це просто, не знаю, це як, коротше, остров сокровищ і карта. Потім у вашому телефоні можна буде все вичислити, куди ви ходили, де ви стояли і, ну, коротше. Так що зрозуміли, да? Має бути виключено обов'язково самольотик, Wi-Fi виключений, Bluetooth виключений, всі оці датчики. Так само, коли нові ті приложухи встановлюєте, не даєте доступ взагалі до геоданих. Так само з тими фотографіями. Завжди слідкуйте, як десь фотографії робите, перевіряйте, чи у вас не включені геодані. Тому що, якщо ви зробите фотографію з геоданіми чи відео, яке запишете, комусь перешлете, ці геодані можна буде витягнути. І все. Як людей, наприклад, вичисляють? Вичисляють дуже просто. Скупчились люди, наприклад, теж, от там, де вони, наприклад, живуть чи де. От там багато, там багато людей. От літає той орлан. І він засікає, він роздає ніби ті хибні, ну, свій ніби сигнал. І дивиться, о, там багато людей, там багато людей. Чому? Для того то все робиться. Робляться самольотики, виключаються Wi-Fi, Bluetooth. Я то кажу по своєму досвіду і на хлопський розум. Хто більш детально знає, будь ласка, пишіть в коментарях. І я думаю, що з телефонами зрозуміло. Ніякі кнопочні телефони. Це взагалі тут не потрібна штука. До нових відосів.
<laughs> Высокое дерево. <laughs> Какая-то хуйня здесь. <laughs> Интересно. Очень интересно. <laughs> Так это же карта. <laughs> Нихуя себе. Это карта, представляете, блядь? Нихуя себе. <laughs>